Можливості розвитку публічного управління. В Університеті нафти й газу відбулася перша всеукраїнська конференція за міжнародною участю. У її порядку денному обговорення проблематики публічного управління та адміністрування в Україні. Загалом дискутували про реформування та євроінтеграції цієї важливої сфери.
Тут дуже важливо, щоб публічні управлінці, люди, які працюють в органах влади, місцевого самоврядування, чітко орієнтували, орієнтувалися в тих принципах, в тих е, вимогах, які сьогодні ставить перед е, публічним управлінням європейська спільнота.
До конференції долучилися понад триста учасників. Таку ж саму кількість доповідей репрезентували представники майже сімдесяти вищих навчальних закладів з усіх областей України, також Польщі, Литви, Румунії. З-поміж делегатів конференції були й працівники органів державної влади та місцевого самоврядування.
Для студентів, в першу чергу, це захід, який дасть можливість побачити, хто все ж таки є сьогодні їхнім стейкхолдером, нашим стейкхолдером, хто може бути для них завтра роботодавець, для кого ми готуємо, для чого вони вчаться. Друге, це є наша велика сьогодні популярність і популяризація наших сьогодні проєктів, наших планів в громадськості публічного управління та адміністрування. І третє, це сьогодні висловлювання нашої позиції стосовно того, чому потрібна євроінтеграція, як ми будемо йти до неї, і обговоримо сьогодні ті питання тут.
Конференція відбулася в офлайн та онлайн режимі. Також передбачена робота її учасників у тематичних секціях. Обговорювалися й питання щодо модернізації публічного управління в умовах воєнного стану. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.